На початку офіційної церемонії Олег Романович щиро подякував за роботу колишньому очільнику району Ярославу Бартківу, після чого зачитав указ президента України про призначення головою Галицької райдержадміністрації Миколи Поповича. Присутні у залі держслужбовці, керівники органів місцевого самоврядування, депутати, керівники установ та організацій оплесками привітали нового районного керманича. Успіхів у роботі на новій посаді Миколі Богдановичу також побажали народний депутат Михайло Довбенко, екс-голова райдержадміністрації Ярослав Бартків та голова районної ради Павло Андрусяк. Символічним для багатьох видався той факт, що представлення відбулося буквально через кілька днів після відвідин району президентом України.
Є знаковою те, що президент на тому тижні відвідав район і були поставлені чіткі завдання, так як сьогодні звучало, що на сьогоднішній день Галич. Те, що зроблено, це тільки початок.
Сам Микола Богданович уже чітко визначився з головними напрямками своєї роботи. Це капітальний ремонт та будівництво нових доріг, завершення робіт на недобудованих об'єктах, сприяння добровільному об'єднанню громад.
Найбільша увага – це до наших військовослужбовців, які захищають східні рубежі нашої держави від агресора, їхніх сімей, соціальний захист, медичний захист і всі задоволення всіх потреб і виконання всіх зобов'язань перед ними. Друге завдання, звичайно, це створення і розвиток нашого Галича як туристичного містечка, туристичного району. І основним це є концепція створення духовно-історичного і культурного центру на базі Крилоса і у його ракурсі відбудова, відродження Успенського собору та створення великого духовного паломницького центру.
Та насамперед турбота про людей.
Першочергові завдання, які я ставлю перед собою, це, звичайно, добробут галичан.
Про перші результати роботи можна буде говорити уже через сто днів.